Стоматологія — це не завжди про посмішки. І ось чому це я хочу пояснити. Майбутнє нашої стоматології — це цифрова медицина, це правильна діагностика, збір анамнезу людини. І від того все залежить і лікування. Тому, коли ви бачите акцію, що можуть вам зробити професійну гігієну порожнини рота за 300 гривень, чи поставити імплант за 3000, це не завжди є корисно. Тому, коли людина гониться за цінами, вона перестає бути саме пацієнтом, а потрапляє в систему маркетингу, де лікарі перестають бути лікарями і продають свої послуги, де вам розповідають неправильні протоколи лікування для того, щоб заробити кошти, і саме від цього страждають взагалі всі стоматологи. Тому що в нашому суспільстві всі думають, що всі стоматологи дуже-дуже багато заробляють грошей. Але ну, посправді це не так. Тому якщо проблема з зубами у вас запущена, то, естественно, що буде лікування дорожчим стоїть від того, що якщо у людини, наприклад, все добре з порожниною роту, тільки зробити чистку і все. Тому краще дивитись за своїми зубами, чистити не то, що два рази в день. Це умовно совєтські установки. Потрібно доглядати за порожниною рота після прийому їжі. І коли то ви їсте, то після прийому їжі потрібно просто почистити зуби. Це важливо. І якщо у вас під рукою не з'являється зубної щітки, то можна використовувати губку, наприклад, чи ополаскуватель. Це також буде допомога і добре. На то потрібно звертати увагу. Тому я підкреслюю, що є лікарі, а є маркетологи в медицині. Тому не звертайте увагу на дешеві акції, бо дешеве не завжди є якісне. І навіть в нашій сфері є зовсім некваліфіковані спеціалісти, які навіть університетів медичних не закінчували, але чомусь надають послуги по відбілюванню, наприклад, зубів, а це я бачив в торговельних центрах, так робити не можна.
Завжди краще звертатись саме до спеціалістів. Бо коли людина займається самолікуванням, вона не може звертати уваги на деякі моменти свого життя, анамнезу і так далі. Тому і лікування може бути для людини правильним, як людина думає, а насправді тільки шкодити тому. Тому що, як правило, людина звертається до стоматологів, коли вже болить і коли вже запізно. Тому краще не дивитись соціальні сеті, запитувати чат GPT, а приходити саме до лікарів, тому що це все відбувається вживу. Профілактика завжди буде вам дешевшою від того моменту, коли ви прийдете вже до нас з якоюсь біллю. За біллю завжди стоїть якесь захворювання, яке потрібно лікувати, і це не завжди в один візит може відбуватись. Тому краще лікування – то профілактика. Зайдіть просто до спеціаліста-стоматолога, можете в наш центр, можете в інший. Але дивіться за своїм здоров'ям, проконсультуйтесь, подивіться, лишнім не буде. Якщо ви упустите на якомусь етапі своє захворювання зубів, то в майбутньому це буде просто коштувати вам більше грошей. І це касається не тільки зубів, а й всього. Якщо ми вчасно не звертаємось за допомогою до спеціалістів, це виходить нам просто великі фінансові затрати, а також в проблеми зі здоров'ям. Я хочу сказати, що наша стоматологія відрізняється від стоматології, яка була, наприклад, в СССР чи на початку 90-х років. Тому що в нас не було настільки діагностичних моментів для лікування людей, що, наприклад, при пломбуванні кореневих каналів не знаходили якийсь канал. І 2D-рентген не зміг передати ту інформацію, яка потрібна була лікарю. А на даний час у нас є комп'ютерна томографія, у нас є дуже багато ще різних методів діагностики, тому і лікування йде краще. І потрібно завжди перед лікуванням консультуватись у деяких лікарів для того, щоб було воно актуальне. Бо кожен лікар, маючи своє бачення, може казати свої протоколи лікування. Я все-таки за мультидисциплінарний підхід, де в лікуванні враховується багато вузько кваліфікованих спеціалістів.
Саме там ортодонтів, ортопедів, терапевтів, хірургів, пародонтологів, гігієністів. Тому таке лікування буде завжди краще. Голівудська посмішка – це не завжди є добре, тому що від природи нам дано зуби, органи. І коли ми хочемо змінити, як ми думаємо, на краще нашу посмішку і ставлячи якісь штучні інородні матеріали для свого організму, то ми повинні розуміти, що відповідальність, тобто догляд за цими штучними елементами гораздо більше, ніж за своїми, наприклад, від природи даними зубами. Тому якщо ви ставите, наприклад, вініри, чи коронки, чи імпланти на коронках, за ними догляд повинен бути в 2, а то й в 3 рази більше, ніж за своїми звичайними зубами. Коли ми гонимось, наприклад, за ідеальними білими, білосніжними зубами і хочемо, наприклад, їх відбілити, ми повинні розуміти, що ми хімічно травмуємо саму емаль зубів. І далі вона потребує відновлення. І якщо ми не будемо відновлювати, то з кожним нашим відбілюванням зуби будуть тільки погіршуватись. І ось гонитва йде за білосніжною посмішкою. Вона не завжди є актуальною. Так, ми, лікарі, можемо багато зробити. Але я хочу, щоб люди звертались до нас саме як до лікарів, а не як до інженерів, маркетологів, які можуть продавати свої послуги, якби, да, за мільйони гривень. Тому і в нашому суспільстві формуються ось такі ярлики, які вішають на лікарів-стоматологів, що вони там мільйонери і так далі. Це не так. Хочу побажати всім людям натхнення, здоров'я, краси, турботи. Кожна людина з нас потребує підтримку. І я хочу підтримати вас всіх, любі мої, дорогі українці, а також інші люди, які проживають на нашій території. Будь ласка, майте надію в щось краще. Завжди після темної ночі приходить світанок. Тому всі зміни на найкраще відбуваються саме з нас.